Наталя Іванівна, ми не пішли з уроків. Ну, точніше, ми пішли з уроків, але якщо ви не знаєте, то є таке правило. Якщо вчителя немає п'ятнадцять хвилин, то учні можуть йти додому. У вас не діє таке правило? У вас це де? Ну, в сім'ї вашій. Окей, але це школа. Ми йшли додому тихенько, нас навіть жоден вчитель не чув, тим більше директор. Я все розумію, я все розумію, але ви нас зрозумійте. Ви не маєте права ставити нам оцінки, тому що це навіть не урок був, це була виховна. Куди ви поставите? З історії? Ну, якщо з історії, то в мене там вже пустих клітинок немає. А ви іншим поставите? А що ви всі оце возникаєте? Як перед уроком, то дуже всі такі сміливі, я буду говорити, я буду казати, а як зараз треба за себе постояти, то ви всі язик в жопу засунули. Ну це ж не перший раз, ребята, Наталя Іванівна, я розмовляю, я постійно вас захищаю. І що потім? І вчителі зі мною не вітаються, і від вас хоч би якесь дякую. Наталя Іванівна, я надію, що ми один одного зрозуміли, і ми обійдемось без двійок, так? Чудово, можете бути вільні, ми підемо відпочинемо. Ну, ви забрали в нас десять хвилин перерви, значить ми забираємо у вас десять хвилин уроку, ми ж домовились, все має бути по-чесному. Не шкірся на мене, дивись, ідемо візьмемо чаю.